Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Розділ перший. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати, конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі і чепурний був, а тут і у неділеньку святу не брав білої сорочки. Та й, прощайте усім слові, китаєвих синів штанів на ніч не знімав. Так сердеха у них і ночував. Рад-рад, що за північ допхався додому. А там, чи заснув, чи ні, уже його ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопився, випозіхався, вичухався, помолився Богу, нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, зоставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому нечесана, чуб не підголений, пика не вмита, очі заспані, уси розкудовчені, сорочка розхристана. Край його на столі люлька і гаманець, каламар, гребінець і повна карватка ще торішньої дулівки, що ще з вечора наточила йому паська у пляшку. А він хоч і насипав у карватку, щоб то, знаєте, і журби випити, та як зажурився знова, та й забув, так і ліг, та й заснув. Та й тепер, уставши, не дуже на тую дулівку квапився, бо ще нове лихо зовсім його скрутило, і він і сам себе й журби не тямив. Яке ж то там йому лихо зіклалося і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу, і відкіля він так пізно приїхав, і зачим не дали йому добре виспатись. Ось кета лишень кабаки, у кого міцніша, та й слухайте. Пан сотник Уласович був чесного і важного роду. Таких, хто стільки не зазна, то сотенною старшиною усе були забрьохи, а діди і прадіди Микитові усе були у славному сотенному містечкові Конотопі сотниками. Так від отця до сина, так сотенство і переходило. От як і старий Улас Забрьоха, так і сотник Конотопський, як помер. І що то жалкувало за ним козацтво, та таке і усі люди, і старе, і мале, усі плакали. А як ховали, так труну його несли через усе село на руках, мов дідського батька, та біля церкви й поховали, і добре на усіх обідах пом'янули.
Як же відпили сорочини, і громада зібралася на пораду, кого начинити сотником, то усі у один голос і гукнули: «А кому ж будь? Уласовичу, Заброщенко, якого нам лучшого скати?» Отак-то і настановили його сотником, і став він із Заброщенка вже й сам Забрьоха. От він, поховавши батька, сюди-туди огледівся, аж вже йому годів двадцять п'ять. Нігде дітись, треба женитися, треба дівки ськати. Батько бо його старий Улас був собі скупенький, і коли було Микита як озьме його за серце, стане батька прохати, щоб його оженив, то старий насупить брови, зирне на нього сторч та й скаже: «Нехай лишень виясниться, бач, нахмарило, який тепер сякий такий син жениться, бач, хліб дорогий, по п'яти алтин мішок, та й тісно нам буде, як тобі жінку озьмемо. Тільки є, що хата з кімнатою, та через сіни противна хата, та й годі. Де мені вас містити з дітворою, що вже знаю, що так і обсипле. Нехай лишень опісля подумаємо». То було, Микита почухаєтеся, та з тим облизнем і піде. Тепер же, як старий умер, йому своя воля. Зараз, узявши противну хату, перегородив, от йому і є світлиця, є й простор. Далі став дівки ськати і сів думати. Вже не яку то він не думав. Перш би то так, що йде. Зараз на Чернігівську Протопопівну закинув та й сам злякався від неровні. Одної одежі на два воза не вбереш, а навмиста, кажуть, мірками батько відсипле, та таки нічого. Там і богослови їли печені гарбузи, так нашому братчику нічого туди квапитися. От він і спустився нижче, перебирав, перебирав, думав, думав, далі як сплесне у доложки, як загомонить сам собі у хаті, оце так, оце моя, хлопче, сідлай мерщій коня. Чи зібравсь, чи ні, мерщій наш Уласович сів на коня, і як затупотів, так тільки що оком його заздриш. Куди ж то він так потяг прудко? Еге, колись то десь то на ярмарку бачив він хорунжівну Олену. От що на сухій балці хутір, прозивається Безверхий. Він, дивлячись тоді, дуже дивувався, що дівчина і молоденька, а купує борошна багацько, а як став розпитувати людей, так йому і розказали, що у неї нема ні батька, ні матері, а тільки самий брат, що вона хазяйка не всепуща, сама й около коров, сама й у полі при косарях і при женцях.
А зимою у винниці сама догляда і се борошно окупає на винницю. Брат її, Хорунженко, хоч парень і молодий, та не хоче женитись, а дума у ченці, бо як був недуж, так обіщавсь. Коли, каже, видужаю, то піду у ченці, віддавши сестру заміж. От і видужав, і дожида доброго чоловіка, щоб йому і господарство, і сестру віддати, і вже ні до чого йому діла нема, усе тільки книжки чита. А Олена за нього усюди по господарству поворочується. От туди-то потяг наш пан сотник Забрьоха. Не взяв же його і чорт на вигадки, чує кішка, де сало лежить. Одно те, що дівка здорова, молода, оглядна, чорнобрива, повновида, а худоби, худоби, так батечки, свій хутір, лісок, винничка, млинок, вітрячок, а скотини та овечок, так нічого й казати, і усе то їй достанеться. Затим-то так наш Уласович і поспіша, що й коневі не дасть здихнути, і сам, не обідавши тридцять семисотних верст, і ще з гоном, не спочиваючи, переїхав, і як добіг до того безверхого хутора і устав з коня біля Хорунженкової хати, так-так і хитається, мов п'яний. А я ж кажу, що він і не обідав нігде. Поздоровкавшись із паном Хорунженком і посідавши у хаті, от наші і розговорились промеж себе і признались, що ще і батьки їх промеж себе дружили, то і їм треба не цуратись один одного. Далі Хорунженко питав пана сотника, що куди його Бог несе і за чим. Зараз наш Уласович і став брехати, бо старі люди кажуть, тільки що ще задумаєш сватитись, то і не станеш зараз брехати, і що без брехні ні жоден чоловік не сватався. Отже ж то сотник і каже, що буцімто йому треба брагу для волів найняти на зиму. А ще де та зима, і ще тільки Петрівка йде. Так він почув, що у пана Хорунженка у Винниці барда добра і добре скотини доглядають. Приїхав найняти і сторжитись. Не знаю я сього діла і ні віщо не мішаюсь, проте сестра зна, сказав йому на отвіт пан Хорунженко. А де ж Йосиповна Олена? Може б, бува, її покликати, то ми з нею і скінчаємо діло, казав Забрьоха. Але сестра у полі. Поїхали там трошки простя посіяти. Так вона догляда, бо вже без неї ніхто нічого не тямить зробити. А ви, Уласович, не скучайте, вона надвечері буде, поки вона вернеться. Дівко, а вточили ж слив'янки, то ми по кухлику по-другому вип'ємо, та вже ви у нас, пане сотнику, і заночуєте, бо вже не рано, сказав Хорунженко.
Панська воля, одвідав Микита. І радесенький собі. От як вицідили вони самотужки глек слив'янки, а далі і тернівки покуштували, чи трохи прибігла і наша Олена з поля. Бачить, що чужий чоловік, зараз мотнулася, звеліла із ставка потягти карасів і загадала вечерю вірити. Сюди-туди шатнулась і увесь порядок дала, що й на завтра робити, і кому, куди і за чим їхати. А далі одяглась таки любенько, як звичайно панночці, та ще й хорунжівні, до старенької плахти, та почепила люстринову запаску, одягла то шовкову юбку та на шию дукат на пархатці, та червоні черевички узула, а на голову хорошу стрічку поклала, та й вийшла і поклонилася пану Уласовичу низенько. Наш Забрьоха, як побачив таку панночку, що не тільки що зроду не бачив такої, та вона йому і не снилась така. Та аж задрижав і не тямить вже, що йому й казати, та вже Хорунженко нагадав та й каже: «Отже, пане сотнику, вам і хазяйка, радьтеся із неї, вона всьому голова». Так що ж бо наш Уласович ні пари з уст, далі прийнявся, мнявкав, мнявкав, та й наче про воли, а кінча про голуби, дума об барді, а скаже об тернівці, та як замовк, та як замовк, та знай слинку ковта, дивлячись на таку кралю. Олена собі дівка бойка була, хоч пан сотник і сюди, і туди загинав, а вона його зараз розчухала, що він таке є і за чим приїхав, та вже й каже йому й говорить: «Добре ж, паниченьку, допивайте ж на здоров'я тернівочку, та повечеряєте, та ляжете спати, а завтра дасть Бог світ, дасть і совіт, то й порадимося, що треба робити». Забрьоха, почувши сеє, та аж сам не стямився від радощі, дума: от діло і зовсім, завтра тільки рушники брати. Та закухлик, та давай знов смоктати з паном Хорунженком, що у ченці збирається, а таки сього діла не кидається і ще й дуже полюбля. Олена таки частенько до паничів увіходила, так буцім за якимсь ділом, а тільки щоб більш розглядіти Микиту Уласовича, що воно є, то як увійде та поведе очицями, що як терн ягідки, на пана сотника, то у нього язик стане мов повстяний, і не поверне його, а сам аж пала. Полагодивши вечерю, вона вже більш і не входила. Самі паничі повечеряли, і, докінчивши глек із тернівкою, пан Хоруженко хотів уже йти спати, аж ось наш Забрьоха поплямкав, викашлявся, поцмоктав, потер уси та й став ту рацею казати, що йому дяк скомпонував уже давненько для такого случая і от каже: «Ось послухайте, паничу Йосиповичу, що я вам скажу. Несорозмірно суть чоловічеську єдино Пребывание і в дому, і в господарстві. Всякое дихання шанується удвойні. Єдино чоловікові на потребу пояти жону і іміти чада. І аж нижайчий возыміх сию мысль и неукротимое желание. Пламень мне раджимось і не отіду. Дондеже не совокуплюся із ліпообразною, превелелюбною кат та й замовк. Се то йому дяк таке списав, як він було думав залицятися до Протопопівни із Чернігівна. І Забрьоха дочитав до самого кінця так, як було тоді на пам'ять витвердив, та як згадав, що Хорунжівну не Катерина, а Олена, і не превелебна, а так, панночка, от того-то і замовк. Та ні туди, ні сюди. Хорунженко зовсім було дрімав, а на сю рацію прислухавсь, прислухавсь та й каже: «Що бо ви, пане сотнику, оце говорите? Щось я нічого не второпаю. Чи не після Тернівки оце ви такі стали?» Здихнув Уласович та й каже: «Бодай його, писала морока, се мені таке написав наш воскресенський дяк». «Та що воно таке є?» – спитав Йосипович. «Чи це вірша, чи що?» «Але я й сам не знаю, що воно й для чого», – каже Забрьоха. «Так нащо ж ви мені проти ночі таке говорите? Мене вже за плечі й бере». Та я б і не говорив, так лихо припало. Та яке там лихо? Кажіть швидше, спати хочу. Але кому спати, кому й ні, сказав Уласович, та, здихнувши важко, поклонився Хорунженку низесенько та й каже: «Віддайте за мене Олену, сестрицю вашу». Йо, сказав Хорунженко, задумавшись, став чухати потилицю і плечі, і спину, а далі каже: «Побачу, що сестра скаже, нехай до завтрашнього, лягайте лишень спати», та й пішов від нього. Ліг наш Забрьоха спати, так йому і не спиться, жде світу, не діжде, щоб швидше йому почути, що ж скаже Олена. Ну, сяк так, дождали світу. Повставали паничі і позіходились. Зараз пан Уласович і пита: «А що ж ви мені, паничу, скажете? Чи наша річ до діла, то я б побіг мерщій та із старостами і явив сюди закон сповнити. Кажіть бо». Сопить наш Хорунженко і нічого йому не сказав, тільки гукнув у кімнату. «Ану, сестро, дай нам поснідати, що ти там придбала?» Війшла з кімнати наймичка, поклонилася та й поставила на столі перед паном Уласовичем на сковороді печений гарбуз.
Як розглядів наш забрьоха таку пинхву, як скочить із-за стола, як вибіжить з хати, аж тут батрак уже й держить його коня, і вже осідланого. Він мерщій на коня та на втікача побіля хат тільки й чує, що люди з нього регочуться. Йому ще й більш стидно, ще й більш коня поганя. Та як вибіг із хутора, розглядів, що за недобре мати, щось теліпається на шиї у коня. Коли ж дивиться, вірьовка. Потягнув тую вірьовку, аж і тут гарбуз сирий причеплений. Кинув його аж геть, а сам за нагайку знай коня паня, знай паня. Одно те, що сором, а тут і такої дівки жалко. Та ще ж ні ївши, ні пивши, от уже наш Уласович і додому з гарбузом так і біжить, як біг до дівки, дум'ючи рушники брати. І самому лихо, і кінь морений. Так на силу на силу допхавсь додому аж опівночі. І, як я розказував, мерщій ліг спати.